Зараз тачку взорве. Хорош. В якому смоку?
Є, мінус два. Є дроп.
Десь дроп має бути тут.
Кажу, є дроп.
А, бля, я не чув. Я почув тільки уп.
Угу. Поки що тільки ФАМАС.
Він не тронутий? Чи що?
Та.
То може ще щось є, блядь?
Ще один третій бронік. Нема ніхера.
Жаль. То бери автомат, якщо. Де багато.
Все.
До тебе щось поїхав. А, тут їде.
Е, петух іди бери. Зараз я підвезу тебе. Або ходи, і коли залутаєшся, то поїдемо.
А там, блядь. А, це частина дропу, да?
Та. Я тепловий взяв.
Тут нічого нема? Ну все, тепер можна ще гранат підзбирати, нахуй. Чуть-чуть.
Бля, тільки дурне одне я зробив, треба було зразу під'їхати третій бронік зацепити. Але то вже похуй. О, на нас ще один летить.
Угу.
Він зараз там само скине на. Дай на. Кидай, сука. Скидай. О, заєбісь.
Машина.
Бачу.
Ще одна ззаду.
Я цього положив, лікуюсь.
Там двоє?
Лиш, той тип десь зупинився. Ні, ні, один. Другий десь зупинився на. Чи, певно, його коріш. На горбі зліва, десь на сто п'ятдесят.
Бачу. Отам. Дав тичку. І він мені дав. А ще й по голові мені дав ого.
Тачка.
Не бачу його.
Чия тачка?
Може, пішов на труп. Отам.
Не видно. Я не знаю, де.
Біля мене. Під стіною. П'ять. Найс. Це триста двадцять.
Цього, що по тобі стріляло, чи що?
Та.
Зупинилися десь.
Десь там.
В хаті там.
Бігає.
Тут на вулиці один. Один в хаті десь. За хатою.
Бачу.
Два рази коцнув його.
Вони ФАМАС.
Даю, даю флешку через верх.
Що?
Нічого ж. Це сольник був чи що?
Ні-ні. Другий не знаю де. Може десь в хаті тут.
Не, не чути поки.
Треба зону.
Є в хаті.
Який поверх?
Перший. Блять, тут low H P, low H P, low H P! Сука, добив Дон, блядь, ну в дверях сидить прям. Хорош. Бери зразу відновлюй, бля, я буду зразу сюди і падати, певно. Четверта фаза, я ще встигну залутатися. І поїдемо зразу в зону, тут тачка має бути.
Тож є цей снігоход.
двадцять секунд якраз. Бо я по-інакшому на нічого не встигну. І зразу їдемо в зону, нахуй.
Так, аптечок треба набрати.
А я зараз літак, щоб не летів вже говняно, що я не долучу сюди, нахуй. Це буде прикол.
Угу.
Долітаю. Я звідси во зараз туди во зразу.
Лиш би долетіти. Ну, четверта фаза це не так страшно, що на.
Ну.
Заодно би на той дроп заїхав, там бронік є ще, да? Типу я би поміняв на.
Да, да.
І десь тут по дорозі ще один мав би дроп бути, якщо його не залутали ще.
Ну він десь дальше.
Ну я дивлюся, не видно його.
Так, а де той тип? Тачка, а вот тачка.
Секунду, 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 я беру цей гранат. І їдемо. В принципі, бронік може не заїжджати брати, мені не треба. У мене є майже фуловий третій. Я в тіпа забрав тільки що. Так, тут десь тіпи стрілялися. А, вони на горці десь. Де там, походу, шістерка в тіпа була. А я не взяв.
Я ще в зоні десь п***дуються.
Я не знаю навіть, куди їхати, б***ь. Щоб нас не їбнули. Тут, певно, треба спинятися нахуй зразу. І далі пішком.
Отам два.
А там. Хуй, не стріляємо, йдемо в зону краще. Там два, там ще два, б***ь. Зараз будуть їбати зі всіх сторін на.
І ще зліва, походу, десь є за зоною.
І ще перед нами там о два. І зліва тачка їде. І по нас справа гасять, блядь, це пиздец. Low H P! Зараз тачка взірветься. Хорош.
Але хорош, блядь. Добре, що не горюча тачка була.
Та, я другого, на першого вистріляв всі патрони, другого не хватило, думав з каряка поховати. Так, там типи, типи збігають з горки.
Бля, в мене сто п'ять пуль лишилось. Мене замітили? Я надіюсь, що не їбнуть.
Бачу, типи біжать в цю сторону. Десь там чувак. Отам.
У білому був?
Я ж не знаю, в мене ж тепловий. Та, отам ще на горі біжить, ззаду оббігає нас. А вони... Блять, куди побігли? На фунікулер вони по...
Не стоя просто. Я би. Я б радив бігти.
Біжимо. Та.
Тачка тут.
На бункері стали.
Та, вони зайшли в бункер, може лутати будуть. Я не знаю, де другий. вісімдесят патронів, йоп твою мать.
Справа, справа два. Справа два дивляться нас. Одного положив, другий ще є.
Дробили другого, походу.
Ні, не добили. Мінус.
Хорош. Ззаді що? Тіп не біжить той?
Я не знаю. А тут ведмеді.
Їде. МГшка не хоче?
Він... Ні.
Він здох від зони.
Чи хочу? Хочу, якщо є патрони.
Є до хрена. Кидаєш МГ цей ФАМАС?
Та.
Де він?
Скинув. Десь там шукай.
Так, а можна мені. А де ФАМАС? А чо ФАМАС не взявся, блядь?
Я заберу ФАМАС, бо в мене, блядь, там п'ятдесят пуль лишилось, толку нема з того фам. Бля, петуха. Блядь, тут ведмедів хуй, певно.
Два. Певно. Так, треба дивитися оце зараз цю ліву сторону, там може хтось шкеритись.
Є.
Де?
Отам. Пішов на, блядь, ще й попав, блядь, блядь, дурний. Там двоє.
Бачу.
Е, один low. Когось ведмідь захуярив. У мене бронік розбитий, блядь. Хорош. Другий смоку десь.
Положив.
Там ще один смоку десь гуляє. О, там когось підйом, хуяр, блядь, комусь.
Патрони скінчились, блядь.
А якому смоку?
Є, мінус два. Ластовий лишився.
Десь хуярить е, ведмедів.
Ха-ха.
Ведмідь бив.
Тю. <laughs>